Всім привіт! Мене звати Дар'я. Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас 29 серпня, вівторок, і це старт спільного проєкту Олени Буганової «Тиждень визволення спиць та гачків від процесів». Я підключаюсь на день пізніше, тому що не було змоги розпочинати разом з дівчатками в понеділок. Я починаю працювати над процесом ось цим жилет для мого сина. Цей жилет приймає участь у двох спільних проєктах. Це вернісаж осінніх барв та у топовому жилеті. Топовий жилет, цей проєкт закінчується через 2 дні, тому дуже поспішаю, хочу хоча б ось цей жилет завершити, випрати та відфотографувати, презентувати дівчатам у спільному проєкті. Ось, розпочинаю я з нього, буду працювати плідно саме над ним і згодом покажу вам, що в мене вийшло. Коли буду брати інший процес в роботу, обов'язково до вас підключусь. Нагадаю, що в'яжу я його спицями номер 4. Розпочинала я його в'язати від резинки далі по колу, і потім розділила наперед спинку і в'яжу ці частинки окремо. Але мені не вистачило пряжі, тому я розпустила цю резинку. Якщо цікаво вся епопея з цим виробом, то у попередньому відео в моєму в'язальному влозі я розповідала стосовно резинки, що там в мене сталося з нею. Ось, і буду працювати над ним. Це в мене пряжа Газал Wool 175, це 100% мериносова вовна. Подобається мені ця ниточка, в роботі легка, вона дуже класно ковзає по спицям, не розслоюється і отримую величезне задоволення при роботі з нею. 50 грам 175 метрів і працюю спицями номер 4. Отже, пішла працювати і підключусь до вас пізніше, покажу, що буду брати далі. Нагадаю вам, що цей спільний проєкт організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Багато дівчат приймають участь у цьому спільному проєкті, тому я запрошую вас зайти у меню знизу у інфобокс і перейти до дівчат, подивитися, над чим працювали цього тижня саме вони. Впевнена, що ви наберетесь багато емоцій класних і ідей для вашого майбутнього в'язання. Ось, на сьогодні в мене все. Побачимося з вами пізніше. Всім привіт! Сьогодні в нас четвер, 31 вересня. Вибачаюсь за підключення з руки. На жаль, немає можливості зараз знімати все це на робочому столі. Я вчора підключалась, показувала, над чим планую працювати. Це був ось цей жилет для моєї другої мами, мами мого чоловіка. Але чомусь цей шматочок в мене випадково видалився, і немає його в корзині на телефоні. Не знаю, що сталося. Я вчора працювала, вив'язала за вчорашній день обробку горловини і обробку пройми зробила. Ось. Планую дов'язати другу пройму сьогодні-завтра. Планувала, що сьогодні завершу цей жилет, але мені треба працювати терміново над тестуванням зеленого светра. Тому я зараз ось вам показую, що в мене вчора вийшло зробити. Ось обробка пройми, горловинка. І переходжу до ось цього процесу. Наразі я вив'язую зараз росток, розпочала. Я оцей маркер переставлю вище, де я почала працювати. Ось, і буду сьогодні працювати над ним. В планах пров'язати росток, відокремити рукави від переду та спинки, трішечки пров'язати і приміряти, як це буде виглядати на синові. Якщо мене все задовольнить, то буду продовжувати і в'язати тіло цього джемпера. Тому що треба працювати над ним, все ж таки в мене якихось замовлень для клієнтів немає.
Я планувала завершити жилет і подарувати свекруні на день народження. В неї був в понеділок, але вона в селі поки що. Вона там і працює, і зараз збирає врожай. Тому, коли вона повернеться, скоріш за все, це буде десь за пару тижнів, то я трошечки відкладу зараз цей жилет, і мені треба просунути джемперок. Буду працювати над ним. До речі, жилет горчичний для сина я завершила. Тобто в мене вже є одні визволені спиці, і я обов'язково вам покажу результат у останньому фінальному підключенні. Ось, тому побачимось з вами за декілька днів, а може підключусь завтра, покажу своє просування. Знаю, що цей процес я не завершу, що я не визволю спиці, але якщо я його гарно сьогодні-завтра просуну, то зможу завершити і визволити спиці на жилеті ось цьому. Я його, до речі, показала як проєкт у топовому жилеті, але я не встигаю його доробити. Сьогодні останній день, сьогодні треба було зробити всі гарні фотографії. На жаль, я не встигла, але я все одно його дороблю і прозвітую, покажу дівчаткам, хоч і проєкт вже завершиться. Ось, буду працювати над цим. Побачимось з вами пізніше, покажу свої результати. Бувайте! Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я. Сьогодні у нас понеділок, 4 вересня. Дуже знаменний для мене день. Сьогодні мій першачок залишився в школі всього на 3,5 годинки, але все одно. Відвезла його вранці і повернулася скоріше відзняти цей шматочок. Це моє заключне відео в рамках спільного проєкту Олени Буганової «Тиждень визволення спиць та гачків від проєктів». Ось. Поки в мене є ще 2 години вільного часу, вирішила підключитися. Вчора в мене не вийшло, хоча я мала звітувати саме вчора. Тому є як є. Мені вдалося визволити аж 2 пари спиць. Ось перший мій проєкт.
Це жилетка для мого синочка. Я її вже випрала, приміряла на сина, все сіло дуже класно. Кінчики ще до кінця не поховала, але це все зроблю. Вставлю вам фотографії, як виглядає цей жилет на синові. Я дуже задоволена роботою, не дивлячись на те, що в мене були тут перепони, були в мене тут деякі перешкоди у в'язанні, але я змогла, я себе пересилила і все це зробила. Пішло в мене на цей жилет 300 грам пряжі. Нагадаю, що це в мене Газал Вул 175, 100% мериносова вовна. І 5 бунтиків в мене основного кольору, і один бунтик в мене пішов на обв'язку іншого кольору. Відрізняється колір, але зовсім-зовсім трішечки дуже-дуже гармонійно все це виглядає. От, <laughs> кінчики мої нитки я спеціально вибрала і залишила так кінчики. Думала, що якщо розмір буде ну, не підходити, то я буду ну, перев'язувати, тому не ховала до прання. Ось, я дуже задоволена, дуже мені подобається. Скажіть, дівчата, якщо вам цікавий цей візерунок аранами, я можу відзняти майстер-клас або просто додати вам схему. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково все це для вас зроблю. Ось. Дуже задоволений, синочку пасує, і синочку сподобався, він його одягнув, сказав, що класний. Ось. Друга пара спиць в мене звільнилася на жилеті, ось цьому, жилет вафлі по опису Світлани Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Називається він жилет вафлі. Я його в'язала для своєї другої мами, мами чоловіка. Ось. Тут в мене пішло теж десь 350 грам. Якщо чесно, не важила, я підпишу на екрані. В'язала я з напівмериносу фолько, це бобінна пряжа. Сподобалась мені вона в роботі. Я зараз хочу заховати кінчики і виперу. Дов'язала я цей жилет ще в п'ятницю. Ось я його в'язала ще в рамках спільного проєкту топовий жилет, але я його не встигла дов'язати. От, тому зараз хочу його випрати і висушити. Знаю, що ця ниточка дуже класно розправляється. Тому, я думаю, в якомусь відео я обов'язково покажу вам готовий результат, як виглядає цей жилет вже після вологотеплової обробки. Ось. І третій процес, над яким я працювала минулого тижня, я знала, що я не визволю спиці, тому що це тестування. Нам ще потихеньку ми працюємо над описом, виправляємо помилки. Я відокремила рукави, приміряла на Славіка, виглядало непогано. Ось тут я десь викладу фотографію. Але не знаю, будемо ми там щось перераховувати чи ні. Але ось маркер останній, це я стільки пров'язала. Не знаю, мені здається, це все ж таки більш дівочий виріб. Начебто Славіку непогано. Я вирішила так, що я його дов'яжу в рамках тестування, все виперу, все зроблю. І якщо мені не сподобається, я його розпущу і зв'яжу йому просто такий джемперочок тонесенький, так само зв'яжу регланчиком. От, може навіть резинкою 2х2, бо мені подобається, як ця ниточка виглядає саме у резинці 2х2. От, це в мене така бобінна пряжа, я вже казала, що купувала її у магазині Dari Wool Club в інстаграмі. Тут 360, мабуть, метрів на 100 грам. Точно не пам'ятаю, якщо треба буде, підпишу. Ось, трошечки в'язала цей проєкт. Ось, буду дивитися, буду в'язати далі. В принципі, це все, що наразі в мене є. До речі, ось стільки в мене залишилось пряжі від нового моточка. І ось стільки в мене залишилося пряжі від розпущеного. То, що я розпускала резинку і дов'язувала зверху спинку. Зовсім, зовсім взагалі тут капелюшечка.
От. З сьогоднішнього дня починається новий тиждень шалених стартів. От, буду працювати і стартувати, бо осінь вже на порозі, осінь вже потихеньку заволодіває погодою. Зранку досить прохолодно, вже навіть кофтинку одягала сьогодні. Тому погода буде дозволяти в'язати нам вовняну пряжу і від цього просто не помирати від спеки. Наразі я вам всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Побачимо з вами в наступних відео. Якщо ви додивились це відео до кінця, я дуже вам вдячна за це. Не забудьте поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Для мене це надважливо. Дякую вам, бувайте!